Вітаю вас, друзі! Вчора була сьома річниця подій другого травня в Одесі. Це день, коли одесити змогли захистити своє місто від російської окупації і не пустити до себе в місто війну. І, власне, не дивно, що вчора дуже сильно активізувались різні проросійські та російські пропагандисти, які знову брехали на тему цих подій. І тому Толя Шарій записав і виклав нове відео. Але якби це було якесь просте відео, то його б не було взагалі жодного сенсу обговорювати, тому що те, що Шарій бреше, це в принципі далеко не новина. Проте це відео незвичайне. Незвичайне, тому що на ньому є цілий народний депутат, який допомагав Шарію у його антиукраїнській пропаганді. І це не якийсь там народний депутат, це депутат із президентської політичної сили «Слуга народу» Артем Дмитрук.
Те виновные люди, виновные э, в жертвах, которые были в событиях второго мая, обязательно должны быть наказаны.
І мав на увазі він, звісно ж, те, що покарати треба не проросійських бойовиків, які почали ті події, а покарати треба українських активістів, які захищали тоді Одесу. Але в цьому немає насправді нічого дивного, тому що цей самий народний депутат спільно із ще одним слугою народу Леоновим під, значить, схвалення Миколи Тищенка іще минулого року покладали квіти проросійським бойовикам, які хотіли знищити місто. А ще раніше цей же народний депутат викладав у себе в інстаграмі сторіз, як він тренується в кофті із триколором на плечі. Тому, друзі, те, що цей народний депутат допоміг антиукраїнській пропаганді, зважаючи на його біографію, це взагалі не дивно. Але це не означає, що ми із вами не повинні на таке реагувати. Пропоную подивитись те саме відео.
Небольшой фильм нашего производства. Мы пообщались с очевидцами тех страшных событий.
Перш ніж я вам покажу Дмитрука, ви маєте зрозуміти, із ким він взагалі став у один ряд.
Требования какие наши требования были? Референдум э, и э, федерализация.
Так, ми це вже чули дуже багато разів. Ось на оцих фото просто звичайні мирні прибічники федералізації.
Оружия у нас ни у кого здесь не было. И оно действительно не было.
Ну і цю брехню ми теж уже багато разів чули про те, що нібито антимайдан був взагалі беззбройний. Настільки беззбройний, що коли вони на нас напали другого травня чотирнадцятого року, то одразу ж почали стріляти та вбивати нас. Але, друзі, зацініть просто, який рівень експертів у Шарія, тому що він насправді брав коментарі просто у міських божевільних. Ось оця сама жінка, яка давала йому коментар пару років тому, спілкувалась зі мною.
Вы уже, вы уже уничтожили, вы уничтожили все, промышленность уничтожили, университеты, академию уничтожили, все уничтожили, космос, дебилы.
Позбавлення пенсії українського громадянства.
Вы кандидаты на уничтожение Украины.
Але це не все. Шарію іще у якості експерта давала коментарі Ніна Кочановська. Я її днями показував у іншому випуску.
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
А і справді, а чому ж це Шарій проросійський?
Там привозили людей, непонятно каких, для того, чтобы подавлять Куликовое поле, потому что Куликово поле стояло против Майдана.
Понавезли людей в Одесу якихось незрозумілих для того, щоб вони нібито напали на антимайдан. Ага, тільки от один із перших загиблих, якого вбили російські бойовики, є одесит Ігор Іванов, який працював в Одеському апеляційному суді.
Но мы же не поднимались, мы не вооружались, и вооружения никакого не было. Вот эти детские пугалки, вот эти какие-то щиты детские.
Зверніть увагу на ось оцих беззбройних мирних антимайданівців, які, звісно ж, тоді ні на кого не нападали. Але, друзі, оцей коментатор Ніна Кочановська, її ще в Одесі називають Баба Ніна. Це дуже і дуже відомий персонаж. Вона свого часу захищала Януковича Азарова та особисто закривала П'ятий канал.
А мы стоим сегодня за легитимное правительство Азарова. Я обожаю Азарова. Я хочу только одного. Бойтесь партию регионов, бойтесь Нину Кочановскую. Я начну против вас сегодня борьбу, потому что пятый канал нужно закрывать.
Ще баба Ніна дуже любить Моторолу, того самого, який воював за так звану Д Н Р, а по суті просто був російським окупантом.
А чего вы за Моторолу?
А чё нет?
Он же оккупант.
А чё он?
Как?
Какой он оккупант? Мальчики, кого вы слушаете?
А что, он хороший?
Какой он оккупант? Ой.
І куди ж без цього, баба Ніна іще розповідала, що вона живе в Одесі зараз під хунтою, в окупації, де всіх насілують.
Мы живем сегодня в оккупации. Отбирают мирных людей, насилуют.
Ну, це, власне, і все, що вам потрібно знати про рівень Толіка Шарія і про якість його пропаганди. Він просто понабирав міських божевільних. Причому, коли я кажу, що вони божевільні, я кажу це не для того, щоб когось образити, а тому, що вони справді божевільні, деякі там із них мають навіть довідки, і видає їх за поважних експертів. Отака от пропаганда абсолютно тупа та нікчемна, яку все одно схаває його аудиторія. На цьому каналі є дуже багато відео, в яких я розбиваю і розбираю російську пропаганду, тому буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, і пам'ятайте, що ваші лайки та коментарі допомагають просувати це відео в Ютубі. А тепер, коли ви побачили, яких експертів, дуже поважних, розумних експертів до себе понабирав Толік Шарій на відео, ви можете зрозуміти, у якій компанії опинився народний депутат від «Слуги народу» Артем Дмитрук.
Те виновные люди, виновные В жертвах, которые были в событиях второго мая, обязательно должны быть наказаны.
Звісно, ті, хто розв'язали події другого травня, повинні бути покарані. Але є одна проблема: усі винуватці цих подій зараз знаходяться в Росії або на окупованих нею територіях. І коли російська пропаганда верещить про безкарність винуватців подій другого травня, прямо отак, як і Дмитрук, вони забувають сказати, що Росія захищає цих винуватців.
Но все равно я думаю, что правда восторжествует, и мы узнаем о тех людях, которые, в принципе, и провоцировали, и были виновными.
А це ж так складно з'ясувати, хто ж почав події другого травня. Це ж таємниця величезна, про яку ніхто не знає у цьому світі. Насправді, я думаю, що Дмитрук просто бреше. Він чудово знає, хто розв'язав ті події. Наприклад, ось Сергій Долженков, він же капітан Какао. Саме він був організатором подій другого травня. Саме він збирав банду бойовиків для того, щоб ті на нас напали, і вів їх на нас та давав команду нас вбивати. І потім його заарештували, судили і віддали по обміну в Російську Федерацію. Це один із безпосередніх винуватців подій другого травня. Дмитрук про це повинен знати. Ну, тому що в Одесі про це знають всі, це неможливо не знати. Але він продовжує спекулювати і казати, що хто ж ці винні, ми не знаємо. Велика таємниця в інтересах тільки російської пропаганди.
Дело по событиям второго мая всячески затягивается, всячески не расследуется.
Я не буду коментувати от за змістом те, що він сказав, але в мене є інше дуже логічне запитання. Якщо дійсно правоохоронні органи затягують розслідування, якщо вони нічого не роблять, то хто в цьому винен і хто може на це вплинути? Я підказую, Дмитрук є депутатом від «Слуги народу». У «Слуги народу» є монобільшість. «Слуга народу» призначала генерального прокурора Венедіктову. «Слуга народу» призначала у нас міністром внутрішніх справ Арсена Авакова. «Слуга народу», яка є партією президента, спільно із президентом сьогодні контролює усі правоохоронні органи в країні. І якщо вже є претензії у Дмитрука до правоохоронців, то ці претензії він має висловлювати насамперед самому собі та своїй політичній силі. І ще один дуже і дуже цікавий нюанс. От дивіться, Дмитрук допоміг російській пропаганді, допоміг Шарію та знявся в його відео. Але Дмитрук належить до політичної сили президента, а сам Шарій при цьому президента публічно постійно принижує.
Хриплого дегенерата просто сорвало крышу. Я могу сказать, что у хриплого больного человека, это психически нездоровый человек, У него сорвало крышу.
Конченое животное из офиса президента свихнулось. Я уже не говорю про офис президента, потому что там, там просто уже отморозок сидит.
Цей розшукуваний за державну зраду проросійський пропагандист скаржився на Зеленського навіть Соловйову.
Цілком вірно, з глузду з'їхав. Я могу э, тремя словами охарактеризовать, куда бы ему пойти.
І от після усього цього Дмитрук, людина президента, іде і допомагає Шарію.
Ну це вже ну зовсім предел.
Мене як громадянина України дуже сильно обурило те, що український народний депутат вирішив допомогти російській пропаганді. І ще й на таку тему, надзвичайно важливу тему про те, як одесити захистили своє місто і не дали фактично перетворити його в руїну. Тому я написав у себе на Фейсбуці пост, де вказав про цей факт, що Дмитрук допоміг Шарію та усій російській пропаганді. У відповідь мені, громадянину України, оцей слуга народу, народний обранець, народний депутат та законотворець написав у себе в інстаграмі та на телеграм-каналі, що я вбивця, наркоторговець і що б'юся тепер в істериці, а значить, він на правильному шляху. Але ж Дмитрук став тільки на один шлях, на шлях Шарія.
Я могу э, тремя словами охарактеризовать, куда бы ему пойти.
Тобто, що відбулось? Народний депутат вирішив допомогти російській пропаганді, допомогти вести Росії інформаційну війну проти нас та дав коментарі Шарію. У відповідь на це громадянин України, тобто я, написав про це пост без жодних образ із сухою констатацією цього факту, і народного депутата це дуже сильно образило, дуже сильно зачепило, аж настільки, що він сам спустився на рівень Іллі Киви та почав ось виписувати все те, що він виписував у себе в інстаграмі. Я думаю, що цей народний депутат дуже дарма це зробив, і йому доведеться в суді відповідати за свої слова. Головне, щоб він не ховався і не тікав від суду, і щоб він потім не розповідав, що справа проти нього сфабрикована, так само, як і проти Олега Татарова.
Абсолютно сфальсифицированное дело против Олега Татарова.
Як то кажуть, свій до свого по своє. Ви знаєте, можна сперечатись про те, чи Дмитрук не розуміє, що він робить, чи він свідомо допомагає російським окупантам, але я знаю точно те, що якщо людина вдягає на себе триколор, якщо людина повторює російські методички, якщо людина допомагає російським окупантам, то скоріш за все, якщо воно виглядає як проросійський колаборант, то це і є проросійський колаборант. Біда тільки в тому, що цей колаборант знаходиться не на лаві підсудних і навіть не в партії О П З Ж, а він є членом команди нашого із вами президента.